Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Ви завітали на канал Наше господарство. І сьогодні у нас ранкова поранка і трішки з господарства новинок таких. Так що починаємо. У мене перш, спершу вже тут кричать оці карапузи малі, так що ми будемо їх вибирати. Так, їстеньки зараз їм дам. Вони такі вже більшенькі, вже декілька їм днів. Так, даю уже на третій день ось їм е, пшеничну крупу таку. Вони вже гарно їдять її. Так що отакі, <clears throat> нехай п'ють, нехай їдять. От травичка є, нехай трішки щіпають, а ми йдемо далі. Роботи є чимало, так що, щоб не гаяти часу, пішли далі. Так, поки ще роса, даю я їм водичку, е, сиплю е, пшени, кукурудзу в моєму випадку. Так, ти чого кинула цю поїлку? Ну, ця кролиця така вредна. Будемо бачити, що цього разу буде. Так, вона любить вилізати. Так. Все. От п'ють, зараз досип... насиплю їм кукурудзки і все. Так, ви поки що подивіться на кроленята, я е, поїлку їм вичищу. Це всі кролиці. Так що, хто хоче, може дві кролички продати, а то щось забагато. Ось так. Ой, вони в мене п'ють з коробочки, нічого страшного немає. Знаєте. Ось п'ють гарненько собі. Правда, їм тут уже місця замало. Циганка, не блей. Ау, укусив. Так, ну що, закриваємо. Ідемо далі. Такий новий кролятник, він невеликий, але, але для кроленят якраз е, самий раз. Це у нас е, самі кролики. Так що, хто хоче кроликів, також можу двох відпродати. <clears throat> Знайомим можу, хто тут близенько, можу дати дешевше. Ось такі. Вони вже гарно їдять. Два сіренькі, один такий і один біленький. Біленького я собі залишаю. І сірого одного, напевно, цього або того, ну не знаю. А двох оцього і сіренького то продаю.
Так, далі готую їду для нашої дрібної банди. Це курчата. Так, тут і пши... кукурудза є. Ну, нехай буде збоку, дорослі качки з'їдять. І каченята. Так що даю їм е, пшеничну крупу. Ось так. І нехай їдять. Потім засипаю, а то вони, якщо багато, то розгрібають. Так що зараз будемо випускати. Ой, воду перевернули. Ці кури. Але дивіться, бачите, які курки вже. Є великі, є менші. Ось тут більше курок, ніж півнів. Так, так що ми цього року залишимося з своїми молодими курами. Так, ну це каченята також такі вже непогані. Ну, нехай їдять, зараз їдять, і я їм досиплю. Так, водичку поставлю збоку, ще долию. А то ні, щось давно я не знімав, як я годую господарство, тим більше в нас поповнення було таке і курчата, і такі, і сякі. Це не всі, правда, качка з каченятами кудись пішла. Ой, ну добре, нехай їдять. <coughs> Так, допустив ще е, трохи е, качок. Качок і курчат ще декілька. У нас Ч П. Пропала качка одна доросла. Її покусали е, гуси чи розтоптали. Ну, не знаю, вона була покусана, два дні у нас сиділа в хліву. Ну, вона виходила на двір, їла, але ось на ранок така дуже неприємна картина. Так що такі то справи. О, ще двоє каченят добігають. Ну, нехай добігають. І ще біжуть там. Що це таке? Що ви бешкетуєте? Так, набираю я зерна. Це буде і е, кролям, і дорослим нашим птахам. Даю кукурудзу, вони гарно несуться. Ми з вами, пам'ятаєте, були, їхали по кукурудзу на іншу область. У мене є відео.
Дорослим курям я даю пів відра і кролям тут декілька черпаків, так що ще цей один черпак і досить. Ось так. Ось так, цього досить і кролям потрішки роздати, і курям. Що ти, мій Тарас? Ай, ти молодець. Так, лиш не гризи мені штатив, пішов їсти. Він тут розгрібає це все. Що є? Найди їж. Піди їж. Ай, молодець. Все, пішли далі. Друзі, дивіться, яка картина. Я поставив відро біля кролятника, дивлюся. Уже чудо залізло. Ану, вилазь. Давай, давай. Ось ще мені їх випхати треба звідси. Так, ця банда їсть. Ідемо до великої. Почекайте хвилинку, зараз прибіжуть наші гуси. Ой, отак буде краще. Їдять. І качки, і кури. Правда, не всі кури ще вийшли. І одна гуска сидить ще на яйцях. Дві встали з яєць, пішли їсти, а одна ще сидить. Ой, ті каструльки треба вимити і налити свіжої води. Он. Ось так. Ну, зараз це буде зроблено, поки що нехай їдять.
Ось сиплю їм трохи менше піввідра. Ну, як виходить, вони і так не все з'їдають, аж потім в другій половині дня доїдають. А потім вечором ще трішки досипаю, бо вони перекусили. Ой так. Оці качури нічогенькі, такі здоровенькі. Я казав, що е, можу е, назбирати качиних яєць. Качка занесеться, я можу назбирати яєць і відправити. Там канал Ксюшкіна сім'я. Тільки одна качка. І качура немає. Тому, якщо хочете, напишіть коментарі, я відпишу вам. І коли качка занесеться, назбираю яєць. Ранкова поранка закінчується. Іду ще покажу вам огірки у теплиці. Ми вже один огірок взяли. Ще один залишився і ще цвіте дуже багато. Що зараз вам покажу цю красу. Треба ще підв'язувати їх, а то ці огірочки щось так собі лізуть самі. Ой, ось такі вони у нас огірочки. Підв'язую їх. Ці вуса лізуть куди попало. Дякую вам за підтримку, за коментарі, за лайки. Всім дуже-дуже дякую. Так, помідорки. Дивіться, які тут томатики зав'язуються. Зав'язалися тут. Ще зверху цвітуть. Тут також грони такі. Там є. Тут, напевно, якісь сливочка чи, чи що, я не пам'ятаю. Так, ну огірки треба підв'язувати. А то я їх тут щось не підв'язувала два дні. І вони, дивіться, як поперли. Я закриваю вже теплицю, раніше не закривав, так як думав, що то нічого не значить, чи закрита, чи відкрита. А виявляється, якщо вона відкрита, огірки повільніше ростуть і плодоносять. Уявляєте? Я закриваю огірки і почали гарно рости. І, і все. І плодоносити. Я один огірок, правда, вломив тільки що. Так, тут, тут так. Так, зараз цей напутаю. Ой, огірочок. <clears throat> Ой, огірочок зараз вам покажу. Він вже такий, отакий десь завеликий. Ну, гарний, вже можна десь до салата докришити чи, чи ще щось. Поки що урожаю такого немає. Але надіємося, що буде це тільки ті два кущі, які ми швидше по... посадили, які вони у нас зійшли. Блін, не можу це зачепити. Ось так. Ну, нехай буде поки що так, а то одною рукою незручно.
Ось так, огірочки гарненькі. Гарненькі огірочки. Огірок я вам не знаю, чи покажу, а то він щось там так сховався, що. Ой, може, там вам і буде видно. Бо я його від це бачу, але туди ступити немає де тут. Отакі огірочки. І капусточка там одна залишилася. Ось ще купа роботи є. Так, цю качку погодував. Качка, ти жива? Ось зараз провіримо. Жива. Ви її не побачите. Хіба трішки там. <clears throat> Тут у неї сухо, тільки отут е, трішки не мочила. А так я її насипав кукурудзи, вона поїла. Водичка тут у неї. Ну ось так, вона вже тут собі знає, як удома. Ой, дивіться, які помідорки з пасинків. Ростуть гарно. Гарно ростуть. <clears throat> Цвіте редиска. Це добре. Ой, ну бур'яни, мокро, у нас немає часу поки що це так полоти. Так, відкрив теплицю велику. Ой, дивлюся, мені тут вчора <clears throat> курка залізла. Тут яма й тут, але добре, що нічого так не розгребла. Так, і знову ці бур'яни звідкись вилазять. Ну, це страшне. Помідорки де барао рожеве. Перчик. Бур'яни ростуть дуже. Дуже швидко, дуже сильно. Помідори так і не підв'язав. Надіюся, підв'яжу сьогодні. Ну, буде відео, яке я буду підв'язувати тоді. Так. Дивіться, ці огірки такі гарненькі. Їх можна висадити, а можна залишити ось тут. Е, їх треба зараз підлити. А то тут висохла земля. Ну і можна е, просто залишити так, як на підвіконні, їх можна так вирощувати. Треба проекспериментувати на зиму. О, ну, вони гарно виросли. Малинка потихеньку дозріває. <clears throat> Кину цей тут штатив, то він, він мені мішає. Так. Залізо, може, є якась і малина. Малина є, тільки вона ховається під оцими гілляками. Я не можу знайти. Ось так. Багато поросло цих молодих пагонів вище мене. Так що тут не знаю, чи можна буде знайти малину. Вона повинна вже бути, тому що. Тому що. Ой, і є ось на вершку. Така це якась незвичайна.
Солоденьке. Тут я їх так мульчую, ці малини. А то щось е, такою травою бродити не хочеться. Так, ще одна. Це на кущиках таких одиночних. А тут усі, у всіх зарослях, що тут можна знайти? Дивіться, який кусок. Шматок великий. Ну ось так. Ой, ви знаєте, що тут полуниця є навіть. У мене ще й підсипав був м- терсою. Дивіться, і така є. І ще такі великі є. Ось тут полуниця гарненько росте. Я задоволений. Правда, буряни вибили вверх. Але полуниця є, дозріває, і такі маленькі вже дозріли. Ну, ще треба буде полоти це вже після того, як зберу ці всі останні полунички. <clears throat> Ой, наївся я полуниць. Полунички смачні. Ось ці останні дуже солодкі. Ой, дивлюся, де ще треба доробити, що отут у мене є маленька вишенька, на ній ростуть смачні вишеньки. Отак, не дуже великі, але смачні. І трохи кислі. Всім дякую за перегляди, коментарі і лайки. Всім мирного неба, добра, здоров'я і найголовніше миру та злагоди в домівках. Так що всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я і швидше і нам перемоги. Всім пока-пока.